Продаж однокімнатної смарт-квартири в топовому ЖК Акварелі 2, місто Вишневе. Приваблива прогулянкова зона ЖК має багато кав'ярень для вашого відпочинку. Комплекс повністю заселений та має розвинуту інфраструктуру. Звертаємо вашу увагу на гарно виконаний ремонт. Його робили якісно для себе. Зручний шостий поверх. Сучасна газова котельня на даху будинку. Є генератор на випадок форс-мажорів. Квартира обладнана всім необхідним. Зручно розташовані меблі та техніка. В санвузлі розміщена душова кабіна найкращого виробника. Бойлер встановлений в шафі, пральна машина на лоджії. Всі ці інновації дають змогу максимально розумно використати площу квартири. З будинком межує закритий чотирьохповерховий паркінг. Там завжди є вільні місця. Шановні інвестори, це гарна інвестиція для орендного бізнесу, враховуючи недорогі комунальні послуги та зручний поверх. А також це максимально привабливий ЖК для орендарів. Записуйтесь на перегляд вже сьогодні.